Який ще другий, бо я почала записувати і е, перервала. Другий метод. Ми шукаємо свій страх, наприклад, говоримо страхом, так, всередині свого тіла. От ви закрили очі, сфокусувалися. І шукаєте, як сканер такий внутрішній включаєте. Ну, потрібно, щоб було спокійно, щоб ніхто вам не заважав, щоб ніхто вас не відволікав, щоб ви настроїлись на себе, зосередилися там на, на, на свій внутрішній, там, на роботу з, з собою, так, внутрішню, і фокусуєтеся, включаєте, так як, знаєте, якісь такі в аеропортах сканери, от ви шукаєте, де воно у вас сидить. І в цей момент ви слухаєте своє тіло. Воно може відізватися де завгодно, там в руці, в пальці, в плечі, в голові, в серці, в нозі, в суглобі в якомусь. От там є цей блок. В якийсь момент він сформувався, він може бути давній, може бути недавній, неважливо, ви його знайшли. Берете його, нюхаєте, відчуваєте його температуру своїм внутрішнім оцим сканером. Чи він живий, чи він не живий. Чи він якийсь агресивний, яка в нього емоція, що він випромінює, чи ні. Чи він гарячий, чи він холодний, чи він якийсь злий, чи він добрий. Просканували. Потім можна на два варіанти. Можна його спробувати вийняти з себе. Ну, це, відповідно, ну, з закритими очима. Так, ви уявляєте собі, що ви його витягуєте з себе, так, кладете там на долоню, наприклад. І ви як, як дракон, так, дихаєте на нього вогнем. От прям так. І дивитеся, як він на це реагує. Тобто, горить він, не горить, хоче він горіти чи не хоче, що з ним відбувається, як, якщо він там загорівся, як він горить, якщо він згорів, куди цей попіл, він має розвіятися, ви маєте взагалі з ним от попрощатися і от потім скануєте свої відчуття. Другий варіант, це ви можете його прямо всередині в себе почати накачувати температуру, підвищувати його температуру. Ну, от якби там десять градусів, двадцять, п'ятдесят градусів, він не лопається там, так, ви дивитеся, як він реагує. Там, докачуєте до ста градусів, він уже там кипить і плавиться, пливе. Вот. І доводимо до того моменту, коли це може відбуватися не один раз. Не за один раз він може піти. Якщо це старий якийсь там блок, блок, блок уже з дитинства, може ще з минулого життя, то не так просто буде з ним справитися, але це все працює. І потім обов'язково, після як ви зробили це, повертаєтеся в своє тіло, дивитеся, якщо чи ви його виймали, чи ви його там плавили, палили, що б ви з ним не робили, взагалі можете використовувати свою фантазію на всі, е, на, на любой манер, да? Ваша підсвідомість, вона завжди права і вона ніколи не говорить е, якихось нісенітниць.
Повертаєтеся в себе і знов скануєте, чи є там ще якесь відчуття, чи вже немає. Чи пішло воно, чи ще якийсь слід, наприклад, залишився, тінь залишилася, ще там щось. Якщо ні, пару днів наблюдаєте, спостерігаєте за тим, чи ну, от виникає ситуація, коли вам страшно, наприклад, так, чогось ви, ну, в залежності від того, чого ви боїтеся. Чи вона вже пройшла, зникла. Якщо воно знову піднімається, знову йдете в цю практику. Це недовго, це буквально там займає п'ять-десять хвилин. Ви самі це можете зробити. Не обов'язково з вами має бути хтось, провідник, хто вас буде там вести, психолог чи майстер якийсь, енергетик, біоенергетик. Ви самі собі маги і е, волшебники. Якщо ви хочете його позбутися.